Бомба падає на твоїх очах на будинок. Будинок складається, складається дев'ять поверхів. Він складається повністю до першого поверху.
Продолжаю документировать и публиковать воспоминания людей, переживших российскую блокаду Мариуполя и боевые действия в этом городе. В этом видео я покажу вам воспоминания Ирины Коробко, которая на момент начала войны занимала должность директора департамента соцзащиты в Мариупольском городском совете. Ирина рассказала о том, что она пережила во время осады города, какие ужасы она там видела. И дальше я показываю вам просто ее прямую речь.
Повномасштабне вторгнення почалось двадцять четвертого, коли ми зрозуміли зранку, що місто почали обстрілювати околиці міста. По Маріуполю оголошення евакуації зовсім не було. Тому органи місцевого самоврядування, як органи місцевого самоврядування, двадцять четвертого було створено штаб при міській раді, штаб, який мав реагувати локально по місту на те, що происходить. Міська рада почала евакуйовувати людей саме з тих поселків, які були на околицях міста і з лівого берегу, для того, щоб людей перемістити в більш, не більш захищені міста. Але, на жаль, у зв'язку з тим, що централізована на рівні держави евакуація не була проголошена, і місто вже закрили місто двадцять сьомого лютого, коли з міста неможливо було виїхати. Маріуполь знищувався показово, знищувався всіми, всім, чим тільки можливо було. Тобто з п'ятого березня вже почали літаки літати, і це було по два-три літака один за одним, кожен збрасував по дві бомби. Вони відпрацьовували повністю по квадратам міста. Тобто, і це було таке кожного дня системно, по три-чотири зальота цих літаків. Бомба падає на твоїх очах на будинок. Будинок складається, складається дев'ять поверхів. Він складається повністю до першого поверху. А, і коли це десяте березня, дванадцяте березня у місті Маріуполі, то ми маємо всі розуміти, і вся спільнота міжнародна має розуміти, що в цей час у міста Маріуполя не було можливості не гасити вже пожежі, не було можливості витягувати людей з-під завалами, тому що з одного боку це літак скинув бомбу і сложився під'їзд, і там люди повністю під цими завалами. А з іншого боку йде щільний обстріл такий, включає снайперів, що ти навіть не можеш вийти п'ять метрів пройти від будинку зовсім.
Тому ти не можеш взагалі нічого зробити. Першу могилу, яку особисто я побачила у дворі, це було двадцять сьоме лютого. Ми їздили, я їздила на, у нас є в Кальміуському районі лікарня реабілітаційна, і там також бомбосховище переховувались люди, ми розвозили їжу. І повертаючись по проспекту Металургів, у нас там була кальміуська адміністрація. Я заїхала, припаркувала машину, вийшла і обомліла, тому що м- прям рядом з дорогою люди похов... ну, вже поховали, і стояв хрещик, хрест, і була над... ну, надпис. А, і ось я, це перший раз, коли б там побачила ось отак от тут могила, що вона не на, не на кладовище, а так. Це потім ми вже пізніше, сьомого березня, почали організовувати збір тіл, тому що чим більше зростав щільність обстрілу, тим більшість, тобто ти мог їх їхати або йти по місту, по вулиці, і кожні там десять метрів лежить вбитий. І ми почали збирати добровольців, ті, хто допомагав збирати ці тіла, щоб захоронити їх. Ну, ці кадри теж по Маріуполю бачили всі. Але я особисто от так першу могилу побачила двадцять сьомого, у мене був такий шок. Перш за все, що зробили, це а, унічтожило повністю світло, вода, тобто все було розбито. двадцять восьмого числа не стало світла, не стало світла, значить не стало і води. А, вода кое-як десь стикала, але потім а, всі насосні, а, все це було зруйновано, а газу не стало з другого березня. А, тепла також не стало з двадцять сьомого, з двадцять восьмого, там де по одиноких районах ще тепло було, там і вода дотікала, але з другого березня вже не було нічого зовсім. Місто погрузилось повністю в темряву, і ну, це була просто гуманітарна катастрофа. Що стосується міської ради, то на штабі, збираючись кожного дня, давались постійно розпорядження для того, щоб можна було Якимось чином вплинути і допомогти людям. Ми розподілили людей по локаціям, це було більше двадцяти двох локацій. Перш за все, це були і територіальні центри, і лікарні, і школи, і філармонія, там, де були бомбосховища. Ми розвозили, поки це було можливо, один раз на день це гарячу їжу готували і розвозили. Після того, як вже все було знищено і це було неможливо робити, ми розвозили продукти для того, щоб готували людей, яких переміщували, забезпечували ліками ці локації, там, де це було можливо, і можливо було доїхати. Але з п'ятого березня можливість дістатися навіть лівого берега її вже просто не було. Тому що там вже йшли бої, і місто було повністю в оточенні, і тому сказати, що, тобто, якщо виїжджав водоканал і віз воду, наприклад, там двадцять дві локації, щоденно виїжджає водоканал, він везе щоденно воду, тому що постачання, водо, водопостачання його вже нема, воно розбите. Їде водоканал, водоканал потрапляє під обстріл, машину розбивають. Все, воду, воду людям не довозять. Зв'язок зовсім не працював, Київстар перестав працювати вже двадцять шостого, вишки, які запускалися з генератором, їх теж розбили. Хотіли там прийти на ю ем сі, але це було недовго, буквально два, дві доби, і потім зв'язок зник повністю. Тому, збираючись утром на нарадах, ми домовлялись, де ми збираємось, і ми змінювали це місто, тому що, на жаль, мабуть, були навідники, тому що змінювали місто, тому що коли ми збираємось на наради, починався обстріл саме по нас. А, і тоді ми домовлялися, що там наступна нарада буде, наприклад, там о п'ятнадцятій годині там, або на наступний ранок там, у якоїсь години. І перший заступник Михайло Михайлович визначався, де ми будемо збиратись, казав саме тим, хто був в цьому вузькому колі, а, щоб, і таким чином наступне, в той час, коли наступна нарада, ми збирались. Додому е, потрапити взагалі я не могла, я останній день була вдома, це двадцять п'яте лютого. Військові російські так працювали по об'єктам Маріуполі, що після того, коли вони знищили повністю всю енергетичну систему Маріуполя, да, вони почали бити а, саме по лікарням а, для того, щоб просто знищити все. Тому Ну, просто вважаємо, що це було таке показове задіяння саме гуманітарної катастрофи в місті. А, їжі немає, води немає, світла немає, газу немає, тепла немає. А, п'ятого березня було мінус тринадцять. Діти а, без харчування. І склади, які зробила Маріупольська міська рада, теж розбиті. До нас прийшла бабуся з чоловіком і каже, чотири дні дитини, дайте якесь харчування. І ти тоді розумієш, стаєш, а харчування немає. Зовсім. У нас було молоко, декілька пакетів залишилось тетрапаку. Я віддала там молоко. А вона розплакалась, каже, ви ж розумієте, це маленька дитина. Я кажу, я розумію, тільки нема харчування, де його взяти. Тому там поспілкувалися. Вона каже, зараз будемо молоко розводити водою, щоб хоч якось дитину харчувати. Сказати точну цифру, скільки там загинуло, загинуло дуже багато людей. А ще е, можна більше сказати, да, що на сьогодні е, росіяни просто замітають ці сліди, тому що там, де а, саме загинули люди повністю і складені були будинки, вони знесли ці всі будинки з котлованами. Тобто вони не розбирали завали. Всі люди, які там загинули, їх просто вивезли разом з котлованом. Евакуацію намагалися робити п'ятого-шостого березня. Ми інформували людей з поліції в місті щодо евакуації, але, на жаль, режиму припинення вогню не було, і тому евакуація була скасована, і Росія не дала евакуювати людей. Ми так розуміємо, що це було зроблено навмисно для того, щоб сказати про те, що просто і наратив був такий, що там вам, вас не хочуть, да, евакуйовувати, тобто це казалось ЗМІ. Ми це вже все побачили, коли ми виїхали за місто, тому що інформаційного простору Маріуполя не було, не було ніяких каналів зв'язку, нічого. Мер Вадим Бойченко звертався до всіх і благав про те, щоб допомогли розблокувати місто, тому що там, ну, дійсно закрили просто місто і людей Маріуполя разом з містом всім, ну, це було, мабуть, показове знищення просто. Тому що якщо восьмого березня ми розвозили там продукти харчування, ще там прибирали А, щоб могли проїхати по вулицям, де це можливо було. А, то дев'ятого березня, наприклад, росіяни вже обстріляли пологовий. Виїжджати почали з чотирнадцятого числа а, з міста Маріуполя. А, нам було сказано, що має бути зелений коридор, але так як п'ятого-шостого березня також казали про те, що можливо буде евакуація, але, на жаль, вогонь не був припинений зі сторони Росії. Ми не, не розуміли, що було зовні, що робиться зовні. Тому, коли пройшла інформація про те, що буде зелений коридор, дуже до цього віднеслись з опаскою. Але люди стали вішати білої матерії на двері, писати «діти», і ті автівки, які ще можна було завести, там, де ще щось залишилось, топливо чи що, люди почали вистраюватись в колонах і виїжджати. На жаль, незважаючи на всі обіцяні зелені коридори, росіяни, росіяни не припиняли вогонь, тому що коли вистраювалась колона, виїжджала, це був дуже великий потік машин. Люди виїжджали під обстрілами, скажімо так, це не було стовідсотково зелений коридор, тому що домовленості вони все одно не додержувалися і обстріли колон йшли постійно. І це були цивільні, тобто люди виїжджали цивільні, які обстрілювались. А що стосується мене, то тут я виїхала абсолютно з, ну, скажімо так, чужими людьми, тому що ті машини, які там у нас були, і комунальні машини, все, воно все було розтрощено. Багато людей там виходило пішки, зовсім йшли пішки. Машини їхали повністю загружені, всі брали всіх, тобто скільки можна було влізти в машину, люди всі підбирали ті, хто йшли. Це якесь божевілля було. шістнадцятого березня для того, щоб дістатися Запоріжжя, ми вже проїхали двадцять два блокпости. І ми нарахували саме двадцять два. Там стояли різні, там були і буряти, і чечені, і на Василівці це були вже Д Н Р. І Д Н Р саме відрізнялись такою якоюсь, мабуть, жорстокістю до тих, хто виїжджав. Були такі випадки, коли машину зупиняли на блокпосту і щось їм не подобалось, вони просто людей з машини забрали. Що далі з цими людьми було, не знаю. Якщо казати по кількості загиблих, то по Маріуполю Це, мабуть, сама більша кількість буде, яка загинула в одному місті. Історій дуже багато, що стосується там міської ради, то у нас лікарі загинули прямо на подвір'ї, коли вони надавали там четверта лікарні, коли надавали допомогу дитині. Також у нас служба у справах дітей Маріупольської міської ради, її очолювала Красильникова Наталя Володимирівна. На жаль, вона загинула дев'ятнадцятого березня, вони загинули всією родиною. Наталя була поранена, і вони якраз піднялися додому, щоб зробити перев'язку, коли по будинку випустили снаряд і сложився повністю під'їзд. І вона загинула з чоловіком, двома дітьми та матір'ю. Тобто так от не стало всієї родини. І саме цей дом, який, де вони загинули, воно все повністю сложилося і його повністю вивезли разом з котлованом.
Я правильно зрозумів, що людей просто вивезли от як будівельне сміття і їх не доставали, їхні там нема могил, да, їх не поховали.
Да. І таких хоч дуже-дуже багато по місту Маріуполю. У когось із співробітників загинула мати. У сім'ї у нас наразі в Дніпрі перебуває сім'я, мати з двома дітьми і братом були в Маріуполі. Старша донька її ж мешкала в Дніпрі на початок повномасштабного вторгнення. На жаль, мати з сином загинули, і дві дівчинки, вони маленькі були. Одна школьного віку, одна дошкольного. Вони самостійно хоронили матір, потім їх забрали до Донецьку. І вже Валентина, їх сестра старша, потім їх витягувала, визволяла з Донецьку. І наразі вони, да, і наразі вони перебувають в Дніпрі, ми зараз ними опікуємось.
Це росіяни забрали, так?
Діти хоронили свою матір, свого брату, зараз мешкають з сестрою.
Постоянно говорю о том, что такие воспоминания крайне важно документировать и публиковать, а также передавать в международные организации, чтобы весь мир видел, что на самом деле творит Россия с жителями Донбасса. Поэтому в очередной раз призываю вас максимально распространять это видео, делиться им в соцсетях, ну а также подпишитесь на канал. Это тоже очень важно, потому что такая вот значимая информация здесь появляется регулярно.